З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Чи потрібна десятина та пожертва? Десятина, Малахія, пожертва – це один з пунктів ученика Ісуса Христа. Для Бога, який має все, який має золоте місто, йому не важливо, скільки я даю. Але от вірність йому дуже важлива. Серце, з яким я даю цю десятину, і що є в моїх думках, йому дуже важливо. Бог дивиться на серце, на вірність. І Бог сказав, де буде моє серце, там і будуть мої гроші. Тут і виявляється справжня любов і справжня віра. По цьому ми можемо перевірити, кому ми поклоняємося і хто є в нашому серці. Не можна одночасно поклонятись Богу і грошам. Матвія 6, 24. Ніхто не може двом господарям служити, бо або одного полюбить, а другого буде ненавидіти, або одного триматиметься, а другим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. І дійсно, нам потрібно багатіти в Бога і вкладатися у вічність. Нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.